Сьогодні ми відкриваємо пам'ятний знак морській піхоті України. Цей знак графічно відображає хвилі шторму, які розбивають укріплення на березі, зайнятому противнику. З початком широкомасштабної агресії саме морські піхотинці першими стали до запеклої битви на околицях Маріуполя і героїчно разом з іншими складовими сил оборони обороняли це місто.
Морські піхотинці — це люди, які стійкі духом, незламні характером, і тому у нас стоїть таке гасло, як «вірні завжди», тому що ми є вірні і вірні своїй військовій присязі.
Морський піхотинець – це воїн, який виконає завдання будь-якої складності. Це сучасна, навчена, грізна сила, яка здатна громити і розбивати будь-якого ворога.